Всім привіт, друзі, з вами я, Fenk.35k, і сьогодні ми граємо в ігру Превіт сусід два в Чікін Гані. Багато людей в мене просило. Як багато? Сім людей? Ну да ладно. Коротше, будемо в неї грати. Ну а щось, погнали. Так, спочатку подивимося на хату. Хата у нього, кстати, кошерна, хоч і заброшена. Так, подивитися так на неї, якась дверка закрита, якийсь телевізор, якісь панелі бачу, вон сусід собі ходить, якийсь він чорний. Ладно, пішли на задній двір, тут якісь балки, рычаг. Нам треба буде, певно, що його якось бити, я так думаю. Певно, що тут якісь комнатки. Давайте сюди заліземо. Опа! Так, це у нас що таке? Це у нас якийсь апарат зломаний. Тут у нас дверка підперта. Угу. Це може бути підвал, кстати. Може бути не підвал. Я не знаю, чесно. Давайте далі. Тут у нас якийсь генератор. Тут у нас якась кухонька, квас, понятно, все. Опа! Так, тут у нас закрито, але я знайшов ключ, але він. Я до нього достати не можу, нам треба щось підперти. Давайте подумаємо, що можна підперти, можна якусь коробку знайти. Блін, блін, сусід іде. Хух. Сусід нас не знайде, надіюся. Ну-ка. Опа. Тута. Ти звідси. Я не. Уходи, дверь закрой. Він, певно, що пішов. Так. Ідемо. Нам треба щось підперти, щоб дістати ключ. Що можна буде підперти такого прям нормально, щоб достати? Щоб далеко не йти, наприклад. Це ми не можемо підперти, воно дуже важке. Ну, чим підперти? Хоча. А у мене є ідейка. Можна цими колесами взяти, кстати. Давайте цими колесами підперемо. Може, дістанемо, кстати, давайте. Тут нічого. Кстати, опа! Все, дістали. Давайте зразу ж попробуємо цей сейф, сейф відкрити. Давайте. О, все, чітко. Так, що тут у нас? Тут у нас якийсь рычаг. Так, конечно, нормально. <gasps> Ой, сідушка мене зловив, ну то нічого. Так, пішли далі до нього до хати. Так. Пігнали, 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 пігнали. Що ми вже знайшли? Ми знайшли якийсь рычаг. От він. Давайте його візьмемо. Закривайся. Куди ми його ставимо? Може, от сюди він попробувати його вставити? Ну-ка, давайте попробуємо. Так. Так, давай, ставлюся. О, підключився. Так, давайте його активіруємо. Так, я, я не то взяв. Так, давайте його активіруємо. Опа. Так, ми його активірували. Щось бимкнуло. Давайте подивимося, може, щось тут. Тут двері по-прежнему закриті, тут нічого, понятно. Так, пошли-ка дальше. Сосед. Ух. Сосед. Соседа нету. Вон, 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 біжить, біжить, біжить. Що тобі треба? Це моя територія. Не можеш мене дістати? <laughs> Лоха б'ється лох. Давай уходи, дверь закрой. Так, все. Надіюся, він вже пішов. Давайте подумаємо, може, може, на другий поверх якось попробувати залізти. А тут не зря коробки, певно, що стоять. Ну-ка. А по ним можна полізти, мені цікаво. Давайте попробуємо. Хоба. О, хоба. Так, ми залізли на другий поверх. Супер, супер. Так, що у нас тут? Тут у нас якісь двері, тут у нас підпор, якась балка, якісь, якась драбина. Давайте-ка подивимося, куди ми його можемо активувати. Давайте подумаємо, куди ми його можемо активувати. Певно, що ті балки можна якось відперти, чи що, чи можна скинути той оч. Блін, сусід мене опять зловив. <clears throat> Ой, так. Він мене опять зловив, мене що якийсь засов, мене що якусь драбину, яку я не взяв. Так, а давайте попробуємо його оглушити. На що це піде? Давайте подивимося. Так, візьмемо коробочку. Сусід, ти де? Виходи. Сусід. О, стоїть в холодильнику риється. Не! Оглушений на хвилину. Супер, супер. Так, давайте-ка е, швидко дійствувати, поки хвилина не пройшла. Давайте, давайте, давайте. Так. О, тут відкрито, супер. Я думаю, тут закрито. Так, а де засов? Не понял. А засов де? Давайте тут подивимося. Так, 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 так. О, знайшов засов. Треба все швидко робити, поки він не очнувся. Бо так у нас є доступ до всієї хати. Давайте подумаємо. О, тут того, певно, що можна підперти, я думаю, кстати. Ні, не підходить. Так, де ж ми можемо його підперти? Давайте подумаємо, давайте подумаємо.
Може, тут чи як? Сусідушка там крутиться, поки що крутиться. Давайте тут попробуємо його скинути, ну-ка. Опа! Е, воно вернулося в своє положення, в якому було. Значить, воно теж не підходить. А що робити, ну? А що робити з ним? Алло! Що з ним робити можна? Все, тікаємо, тікаємо, сусід вже очнувся, по-моєму. Так, давайте подумаємо. Тут, кстати, якісь двері. Давайте сховаємося сюди. Він нас тут точно не знайде. Так, давайте присядемо для точного результату. Так, тихо, тихо, тихо. Мовчимо. Я не бачу. Во-во-во, він, во-во. Так, він пішов туди. Підвигаємося, давайте, давайте тихенько. Тут закрито, блін. Ось тут у нас ще одна дверка, яка закрита. Понятненько, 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 понятненько. Давайте візьмемо цю драбину. Засов я не знаю, що з ним робити. З драбиною можна хоча б щось поняти. Так, давайте подумаємо, що можна зробити. О, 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 Ліза, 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 що тобі треба, дядя? Що тобі треба? Скажи мені, що тобі треба? Проваливай звідси, дядя. Іди звідси. Це моя драбина, да-да, це моя драбина. Моя драбина. Обиделся, обиделся. Так, він пішов. Давайте подумаємо, куди драбину можна іспользувати. Я предполагаю, її можна іспользувати, щоб достатися до тої дверки, до вон тієї вон. Зараз я вам її покажу. Або ж можна, кстати. Ну, давайте я вам покажу. Вот тако. Хоча ні, тут аж можна легко на неї забратися. Давайте подумаємо, куди драбину можна поставити. Може, на задньому дворі можна якось. А давайте тут подивимося, чи можна її поставити. Ну-ка, ставимо. Так, от сюди, от, наприклад, може, сюди піде. Так. Опа! О, вона велика, в інвентарі вона в мене була дуже манюнькою. Так. Давайте думати, куди можна іспользувати. Так, ми забралися. Тут якесь горище, тут якась комнатка. Тут якийсь топор, бачу ключ. Ну, він горить. Дивіться, у нас небагато часу. Ну, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, якщо, допустим, у нас буде... У нас буде п'ять лайків, я продовжу знімати Привіт, сусід два, і ми продовжимо проходити цей акт. Якщо вам сподобалося, пока!